Доброго дня, шановні телеглядачі! Суспільні відносини у галузі земельних відносин перебувають у постійній динаміці. Так, з 1 січня 2013 року вступив у силу Закон України про державний земельний кадастр та набрала нової редакції чинності Закон України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. Цими двома нормативно-правовими актами внесено суттєві зміни у регулювання земельних відносин. Так, реєстрацію прав власності на земельні ділянки та прав на них оренди постійного користування відповідно розділено між двома відомствами. Реєстрацію земельних ділянок займаються відділи державних земельних кадастрів. Реєстрацію прав на земельні ділянки здійснюють реєстраційні служби управлінь юстиції. Хотілося б поговорити про правовстановлюючі документи на земельні ділянки. До 2013 року видавалися державні акти на право власності на земельні ділянки, які посвідчували відповідно право власності громадян на земельні ділянки, право приватної власності. З 1 січня 2013 року дану процедуру дещо змінено. З 1 січня відповідно видаються свідоцтва про право власності на нерухоме майно, які є посвідчувальними документами, які посвідчують ваше право власності. Слід зазначити, що державні акти зберігають свою чинність, ті, які зареєстровані до 2013 року, і є тими документами, які посвідчують права власності на земельні ділянки. Також договори оренди, ті, які були зареєстровані відділами земельних ресурсів до 2013 року, також зберігають свою чинність. Вони на сьогодні є дійсними і переукладати такі договори не потрібно. І у кого є державні акти на право власності на земельні ділянки, то відповідно перереєстрацію прав на земельні ділянки у реєстраційній службі здійснювати не потрібно. Також хотілося б поговорити про розпорядження землями сільськогосподарського призначення і взагалі про розпорядження землями і про ті зміни, які відбулися з 1 січня 2013 року. Так, були внесені зміни до статті 122 Земельного кодексу, відповідно якими встановлюється, що центральний орган виконавчої влади у галузі земельних відносин та його територіальні органи розпоряджаються землями сільськогосподарського призначення державної форми власності в межах Області. Тобто землями державної власності сільськогосподарського призначення, які знаходяться за межами населеного пункту, з 1 січня 2013 року розпоряджаються головні управління Держземагентства у областях. Що стосується земельних ділянок водного господарства, тих земельних ділянок, які виділяються під будівництво об'єктів, пов'язаних з обслуговуванням жителів територіальної громади району, шкіл, лікарень, для дачного будівництва, то такими земельними ділянками розпоряджаються районні державні адміністрації на їх території. Що стосується земель колективної власності, тобто це ті землі, які належать громадянам на праві приватної власності згідно державних актів або ж посвідчуються сертифікатами на право власності на земельну частку пай, тобто бувшими колективними сільськогосподарськими підприємствами, люди, які мають частку у цих підприємствах, то даними земельними ділянками розпоряджаються районні державні адміністрації. Тобто, простими словами, якщо у вас є сертифікат на право на земельну частку пай, то з таким сертифікатом з метою виділення земельної ділянки в натурі та отримання свідоцтва про право власності на земельну ділянку потрібно звертатися в районну державну адміністрацію, як це й було раніше. Тобто в головне управління Держземагентства з цією метою звертатися не потрібно. Також зміни стосуються і реєстрації прав на земельні ділянки. Так, згідно статті 4 Закону України про державну реєстрацію речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень, обов'язковій державній реєстрації підлягають речові права та обтяження на нерухоме майно, розміщені на території України, що належать фізичним та юридичним особам, державі в особі органів, уповноважених управляти державним майном, а також територіальним громадам в особі органів місцевого самоврядування. Реєстрації речових прав підлягають права власності на нерухоме майно, права володіння, права користування, права оренди, емфітевзис, сервітут, суперфіцій, право господарського володіння, а також довічне управління майном та інші. Слід зазначити, що права оренди, постійного користування, вони є похідними від права власності. Тобто для того, щоб зареєструвати право оренди, відповідно, потрібно, щоб за якимсь суб'єктом вже було зареєстроване право власності. Якщо ми говоримо про землі державної власності, то Землями державної власності розпоряджаються державні органи і реєструють за собою права на земельні ділянки за державою. Тобто державні органи в особі районної державної адміністрації або ж в особі Головного управління Держземагентства в області отримують витяги з реєстру речових прав на нерухоме майно, в яких зазначено, що дані органи є власниками державних земель. Згідно постанови Кабінету міністрів, за отримання таких витягів справлялася плата у розмірі 120 гривень. Але на сьогодні існувала, вірніше, проблема у сплаті цих коштів державними органами, адже фінансування на такі витрати саме за отримання даного витягу державними органами та органами місцевого самоврядування у бюджетах не було передбачено. І права на земельні ділянки по договорам оренди землі державної власності зазнавали дещо негативного впливу. Але 14 травня 2013 року за ініціативи народного депутата України Сергія Миколайовича Глазунова було подано законопроект у Верховну Раду з метою вирішення даної проблеми та скасування платності за надання такого витягу. І Верховна Рада України на своїй сесії відповідно прийняла даний закон, яким була відмінена плата за надання цього витягу, і відповідно це дасть змогу розблокувати зараз процедуру оформлення прав на земельні ділянки, а саме прав оренди на них.